Філософія, цілі та завдання лікування наркозалежності. Вітаємо! У цій лекції ми розглянемо філософію, цілі та завдання лікування наркозалежності. Це важливо, щоб зрозуміти, чи є насправді наркотична залежність, а також чому панує стигма та дискримінація щодо людей, що страждають на залежність. Люди вживають психоактивні речовини протягом, напевно, всієї писемної історії людства. Ще Гіппократ писав про особливості впливу опійного маку на свідомість. Разом з тим наука зацікавилась детальним впливом розладів, спричинених вживанням наркотиків, лише століття назад. Порівняно з іншими медичними галузями, аддиктологія, наркологія є відносно молодою. Навіть сам термін наркозалежність, наркоманія вперше з'явився в підручниках з медицини тільки в XIX столітті. Психічні розлади, що виникають внаслідок тривалого споживання наркотиків, вивчалися здебільшого лікарями, які займалися психічною патологією. Наприклад, відомий французький лікар-психіатр Бенедікт Морель запровадив термін дегенеративні розлади від інтоксикацій, до яких відносив алкогольну та опійну. Під дегенерацією розумілося стійке порушення психіки, яке відбувалося внаслідок хибного способу життя, нестримності та порочних схильностей. В той час не йшлося про залежність як таку. Розуміння розладу було зведено до ідеї отруєння на тлі поганої спадковості. Ключовими поняттями для розуміння цього явища вважалися погана особистість та тривале отруєння токсичними речовинами. У подальшому психіатрія дотримувалась переважно саме цього концептуального погляду. Тому тривалий час основна стратегія медичної допомоги особам з опіоїдною залежністю складалась з усунення симптомів відміни, рівень купірування гострого стану та досягнення абстиненції, рівень впливу на симптоматику хронічного стану. Треба додати, що під абстиненцією розуміли не одужання від хвороби, а тільки відмову від споживання психоактивної речовини – ПАР. Про це важливо згадати і тому, що і до сьогодні навіть в професійних колах зберігається погляд на наркозалежність як на інтоксикаційний розлад. Звідси і найбільш розповсюджений підхід до лікування – детоксикація, детокс або дезінтоксикація. Також з тих часів дійшло переконання про наркотичну залежність як проблему аморальних особистостей.
В загальній свідомості сформувалося уявлення, що люди, які мають залежність від наркотичних речовин, є злочинцями та або збочинцями. Саме тут варто шукати витоки стигми стосовно цього захворювання. Серед певної частини представників так званих силових органів, таких як поліція, прокуратура, навіть існує така негласна формула: наркоман повинен сидіти в тюрмі. Одне з досліджень, яке проводилося серед працівників пенітенціарної системи, показало, що серед усіх видів лікування чи допомоги хворим на наркотичну залежність найбільш ефективним засобом впливу на наркотичну залежність респонденти вважали ув'язнення. Багато років в нашій країні панувала приблизно така концепція наркотичної залежності. Наркотична залежність виникає у людей з певними вадами особистості, а завдяки довготривалому споживанню ПАР інтоксикації розвивався специфічний синдром патологічного потягу. Він вважався синдромом мішенню, і його треба було усунути за будь-яких умов. Використовували різні психофармакологічні агенти, зокрема, розповсюдженим засобом вважався нейролептик галоперідол, а також безліч так званих загальнозміцнюючих препаратів. Жоден з них не мав доведеної ефективності, але ця терапія вважалася патогенетично обґрунтованою, тобто побудованою на уявленнях про патогенез захворювання. В ті часи кілька поколінь наших лікарів було виховано саме в такій парадигмі. У західній науці ж використовували дещо інший підхід. Головний принцип був тотожнім, а саме пропонувалася повна відмова від опіоїдів і навіть від будь-яких психоактивних речовин. Метою втручання, яке проводилося виключно поведінковими засобами, психотерапія, психологічне консультування, було досягнення повної абстиненції, і для цього клієнту, саме так називали людину, яка починала процес лікування та реабілітації психологами, тому що термін «пацієнт» використовувався для тих, кого лікували лікарі, потрібно було пройти певний курс лікування, а потім тримати себе в руках. Існувало багато підходів та моделей реабілітації, й одна з них, найбільш популярна, спиралася на соціальний рух груп самодопомоги, такі як анонімні алкоголіки та анонімні наркомани, який користувався концепцією 12 кроків. Детальніше про цю концепцію читайте у текстових матеріалах. В 90-х роках стали з'являтися численні різноманітні спроби запровадити психологічні поведінкові методи лікування.
З часом кількість запропонованих методів стала здаватися невиправдано значною, почалася робота з оцінки ефективності цих засобів. Перед дослідниками та практиками постала серйозна проблема, які з них дійсно працюють і виправдовують ті ресурси, що витрачаються на їх впровадження, а які лише імітують користь у досягненні поставлених результатів. Тоді було розроблено інструменти для оцінки ефективності лікування та реабілітації. Але перед тим потрібно було визначитися з кількісними показниками наркотичної залежності. Треба було навчитися, як за допомогою об'єктивних методів зрозуміти, важкість залежності більша чи менша. Також треба було відмовитися від спрощеного тлумачення результатів терапевтичного втручання, яке оцінювалося лише за терміном повної абстиненції. Дослідники та практичні працівники погодилися, що повна абстиненція не завжди може бути досягнена, але це не означає, що терапія зазнає невдачі. Було виділено кілька базових рис, які вказують на дисфункціональність особи, враженої наркотичною залежністю. Це такі напрямки життєвої діяльності, як медичні показники, стосунки із сім'єю та найближчим оточенням, робота, фінансовий стан, проблеми із законом та поліцією та психіатричні проблеми. І якщо завдяки втручанню ці показники покращуються, слід вважати лікування успішним. На підставі цих уявлень було розроблено опитувальник «Індекс тяжкості залежності», за допомогою якого дослідники та клініцисти мали можливість оцінити динаміку процесу і чітко визначитися щодо ефективності тих чи інших втручань. Цей крок в подальшому мав значний вплив на сприйняття наркотичної залежності як такого процесу, що дуже схожий на інші хронічні захворювання. Захворювання, які дуже важко вилікувати, але можливо більш чи менш успішно лікувати. З цього випливав дуже важливий висновок, що залежність можна взяти під контроль завдяки тривалому лікуванню. Тобто від ідеї, так би мовити, імпульсного лікування, яке після певного періоду детоксикації завершується повною абстиненцією, одужанням, уявлення про залежність трансформувалося до розуміння, що лікування залежності – тривалий процес, в якому можуть бути зриви, рецидиви, але успіх може бути досягнений і без того, щоб людина повністю відмовилася від споживання звичного для себе препарату.
Головну проблему практичні терапевти бачили в тому, що використання суто поведінкових психотерапевтичних методів з одного боку потребує багатьох зусиль та часу, а з іншого, і це головне, має вельми обмежену ефективність. Тому результати впровадження різних моделей спробували оцінити за об'єктивними показниками. Для цього взяли найбільш вивчені і широко розповсюджені поведінкові втручання. В дослідницькому проєкті «Матч» 1998 рік міркування дослідників призвели до дизайну, який керується метою пошуку ефективних втручань, що співпадають з потребами. Зрештою, мета цього напряму досліджень полягала в тому, щоб надати клініцистам дійсні та практичні правила, застосовані в різних умовах лікування, щоб призначити пацієнтів до тих схем лікування, які їм особливо підходять. Досліджували три методи – терапію 12 кроків, мотиваційно-посилюючу та когнітивно-поведінкову. Головний висновок – усі поведінкові методи мають приблизно однакову ефективність. Тобто не так вже й важливо, який підхід використовується, головне, щоб людина із залежністю брала участь у лікуванні. Поки що ми говорили про погляди на лікування наркозалежності в минулому. Як же ж виглядає сучасна концепція розладів, що розвиваються внаслідок тривалого вживання наркотичних речовин, тобто наркотичної залежності? Інколи користуються спрощеною схемою людини, яка складається начебто з таких частин, як тіло, розум і дух. І хоча ніхто не заперечує, що страждають дійсно майже усі ведучі параметри людського існування, головне, що стало остаточно доведеним, це факт, що залежність – хвороба головного мозку. Хоча вона може розглядатися в різних вимірах – соціальному, психологічному, кримінальному, але головним є нейробіологічний. Але з суто медичної точки зору, яка спирається на нейробіологію, це захворювання в першу чергу головного мозку. В той же час довготривале вживання нелегальних опіоїдів призводить до порушень також і в соматичній сфері. Розглянемо, як працюють ПАР в головному мозку. На малюнку показана спрощена схема формування залежності на прикладі алкоголю, але подібна структура така ж сама і при залежності від опіоїдів.
Внаслідок певних психосоціальних стимулів індивід приймає психоактивну речовину. Виникає інтоксикація, яка з часом, кілька годин, завершується симптомами відміни, що викликає реакцію стресу, який дає поштовх до нового споживання. Після чого цикл повторюється і так багато разів. В процесі реагування на прийом ПАР формуються молекулярно-синаптичні реакції, що завершуються утворенням певних нейроциркуляторних ланцюжків, які врешті-решт забезпечують так званий механізм винагороди в центральній нервовій системі. В його формуванні беруть участь базальні ядра середнього мозку і префронтальна кора. Також вже добре вивчені молекулярно-синаптичні механізми впливу наркотичних речовин на клітини головного мозку. Наркотична залежність є хворобою головного мозку і, відповідно, має лікуватися як така, що має біологічну природу. Однак не можна забувати, що хоча біологічні передумови і чинники є ведучими в формуванні залежності, є також інші фактори ризику і обставини. Процес формування наркотичної залежності складний та багатофакторний. Так само важливі сімейні, соціально-економічні обставини, наприклад, неможливість отримати доступ до якісного навчання, відсутність безпеки в сім'ї. Важливим є ступінь доступу до небезпечних речовин – алкоголь, наркотики. Паралельно з розвитком психотерапевтичних та поведінкових методів почав визрівати фармакологічний спосіб впливу на опіоїдну залежність. Детально про це в окремій лекції курсу. Цей метод сформував нове, більш прагматичне й орієнтоване на результативне лікування розуміння хвороби. Відповідно, були інакше сформульовані цілі та завдання терапії. В Україні, спираючись на сучасну концепцію захворювання та науково обґрунтовані рекомендації щодо лікування опіоїдної залежності, було розроблено клінічні протоколи, стандарти та керівництва. Останній на 2022 рік було затверджено наказом МОЗ України в 2020 році. Для більш чіткого розуміння, що є головним завданням сучасного лікування наркотичної залежності, треба ще згадати, що у великій кількості випадків пацієнтів з цією патологією мають місце супутні захворювання, коморбідність, ВІЛ-інфекцією приблизно 20%, вірусними гепатитами 50-70%, туберкульозом 15-17%, захворювання, що передаються сексуальним шляхом до 15% і психічними розладами 30-65%. Тому на сучасному етапі до завдань лікування залежності додаються ті, що спрямовані на лікування та профілактику супутніх проблем. Такий підхід називають інтегрованою допомогою. Але стрижнем інтегрованої допомоги є надання пацієнту ЗПТ можливість отримувати той препарат, що позбавляє його від синдрому відміни. Завдяки ЗПТ пацієнт, так би мовити, прив'язується до лікувальної установи, в якій він на етапі стабілізації свого психофізичного стану може отримати необхідну допомогу з обстеження, огляду спеціалістами та лікування. Базові рекомендації стосовно проведення лікування наркотичної опіоїдної залежності полягають в тому, щоб дотримуватися досить простих, але обов'язкових принципів. Саме такі рекомендації дають фахівці Американського товариства аддиктивної медицини.